До пана міністра оборони запитання. В ЗМІ з'явилася інформація, що Сполучені Штати можуть відключити систему Starlink. Чи є розуміння, як діяти в такому випадку, і чи є альтернатива цьому зв'язку у наших Збройних сил? І до головнокомандувача Сирського. Ви заявили про те, що зараз іде перелаштування Зе Ес У на корпусну систему. Яка ситуація станом на зараз з цим процесом? І розкажіть, як загалом це працюватиме, чим відрізнятиметься від нинішньої системи управління військами? Дякую.
Перше, щодо старлінків. Підтвердження зараз Кирило Буданов скаже, є підтвердження цьому чи ні, але ми вже працюємо над цим, альтернативи є, не розголошуємо скоро разом і з Мінцифри, Мінстратпромом і іншими нашими колегами з Збройних сил, Міноборони повідомимо, як ми будемо мати ці рішення, але вже рішення є, альтернативи є. Дякую.
Дякую за запитання. Ми дійсно постійно робимо висновки з досвіду ведення бойових дій. Ну і одне із питань – це підвищення якості управління. Підвищення якості управління е, заключається в багатьох питаннях. Ну, от, е, зокрема, удосконалення самої структури органів управління. На даний час ми використовуємо структуру органів управління, яка включає тимчасові органи, це тактичні групи, е, оперативно-тактичне угруповання, які комплектуються офіцерами з різних органів управління, з навчальних закладів, структур Міністерства оборони, Генерального штабу, тому має свої певні недоліки. Тому ми переходимо на структуру корпусів, і цей процес вже продовжується. Ми цю тему розпочали ще в минулому році. Була розроблена концепція реорганізації Збройних сил в умовах війни. Звичайно, ми розібралися і порахували всі моделі. Це корпусна модель, це дивізійна модель. Ну і для нас в наших умовах найбільш оптимальна і найбільш ефективна – це корпусна модель. Тобто ми плануємо створити певну кількість корпусів, п'ять вже з них створені, вони показали свою ефективність. Тому, значить, цей процес триває, ми в короткий термін створимо управління ще певної кількості корпусів шляхом призначення до них найбільш підготовлених офіцерів. Вони будуть створюватися на, на основі оперативних командувань, штабів, видів, родів Збройних сил.
Також окремих бригад шляхом їх масштабування. На посади командирів корпусів будуть призначені найбільш підготовлені офіцери, в першу чергу з числа командирів бригад, які показали свою ефективність. Тому е, цей процес е, триває, і я сподіваюся, що він нам дасть відповідні переваги. Ми зможемо значно підняти ефективність управління, ну і, звичайно, це буде сприяти загальній нашій перемогі.